Чому хлопці хочуть хороших дівчат, а обирають поганих?
Так легше просто знайти дівчину.
Мабуть, тому що хороші дуже легко доступні.
Тому що поганих легше розвести.
Бо, коротше, вони травмовані, і людина, яка не звикла до моделі здорових стосунків, їй буде скучно.
То, що вони
Які хлопці? Ви подивіться вокруг. Мужики перевелись.
Ну, чтоб скучно не жилось, понимаете? Я сам по себе, ну, очень пассивный. А вот у меня появился ангелочек в жизни. Вообще, а хуй соскучишься?
Не завжди вміють думати. У них з цим проблема трішки.
Не знаю, в них, напевно, просто не закриті гештальти з дитинства.
Тому що хлопці, вони одним місцем думають, а не мізками.
Я не знаю, до таких не відношусь.
Погані дівчата цікавіші.
Погані хлопці теж цікавіші.
Це так же, як і з дівчатами. Дівчата теж люблять більш таких поганих хлопців.
На мою думку, бувають різні. Всіх смаки не однакові.
Ну, потому що ну що робити?
Так веселее.
Так цікавіше, мабуть.
З поганими просто веселіше. Я думав, що завжди наоборот, на самом деле.
Така натура.
Да, бо хлопці такі з характером.
Може, вони здаються спочатку хорошими.
Не могу ответить. Давайте я пошел дальше.
Добре, дякую, гарного дня.